Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні на уроці комплексна підсумкова робота. За групами оцінювання, письмово взаємодіє та досліджує мовлення. Розгорніть ваші зошити та запишіть. Письмово взаємодіє, діагностичний диктант за другий семестр. Текст диктанту буде прочитано тричі. За перший раз уважно прослухайте диктант. Другий раз я буду диктувати по одному реченню. За третій раз ви перевірятимете вже написаний текст. Запишіть назву диктанту та прослухайте його. Осінній танець листка. Осінь дихнула прохолодою. Один із листків, що ще вчора міцно тримався на гілці каштана, сьогодні відірвався й полетів назустріч вітру. Він кружляв у повітрі, ловлячи на собі останні сонячні промені, що золотили його ніжні краї. На вигнутому стебельці ще тремтіли прозорі краплі роси. Листок плавно кружляв, розправляючи свої темно-коричневі долоні, і плив над землею, мов вільний птах. Вітер грався ним, підкидав, закручував у химерному візерунку, а він лише підкорявся цій грі, сповнений легкості й безтурботності. Вітер обіймав листок, кружляв із ним, ніби запрошуючи до вальсу. Відблиски світла грали на його поверхні, а краплини ранкової роси, що ще хвилину тому трималися за ніжне стебельце, злітали в повітря й розсипалися невидимими перлинками. Його політ був схожий на танець, сповнений світла й осінніх пахощів. І ось, доторкнувшись до землі, він тихо загорнувся в теплу ніжність осені. Зараз я буду зачитувати по одному реченню. Спочатку ви його слухаєте, потім записуєте, за потреби розставляєте розділові знаки, за третій раз перевірте записане. Абзац. Осінь дихнула прохолодою. Осінь дихнула прохолодою.
Осінь дихнула прохолодою. Один із листків, що ще вчора міцно тримався на гілці каштана, сьогодні відірвався і полетів назустріч вітру. Один із листків, що ще вчора міцно тримався на гілці каштана, сьогодні відірвався й полетів назустріч вітру. Один із листків, що ще вчора міцно тримався на гілці каштана, сьогодні відірвався й полетів назустріч вітру. Він кружляв у повітрі, ловлячи на собі останні сонячні промені, що золотили його ніжні краї. Він кружляв у повітрі, ловлячи на собі останні сонячні промені, що золотили його ніжні краї.
Він кружляв у повітрі, ловлячи на собі останні сонячні промені, що золотили його ніжні краї. Абзац. На вигнутому стебельці ще тремтіли прозорі краплі роси. На вигнутому стебельці ще тремтіли прозорі краплі роси. На вигнутому стебельці ще тремтіли прозорі краплі роси. Листок плавно кружляв, розправляючи свої темно-коричневі долоні, і плив над землею, мов вільний птах. Листок плавно кружляв, розправляючи свої темно-коричневі долоні, і плив над землею, мов вільний птах. Листок плавно кружляв, розправляючи свої темно-коричневі долоні, і плив над землею, мов вільний птах. Вітер грався ним, підкидав, закручував у химерному візерунку, а він лише підкорявся цій грі, сповнений легкості й безтурботності. Вітер грався ним, підкидав, закручував у химерному візерунку, а він лише підкорявся цій грі, Сповнений легкості й безтурботності. Вітер грався ним, підкидав, закручував у химерному візерунку, а він лише підкорявся цій грі, сповнений легкості й безтурботності. Абзац. Вітер обіймав листок, кружляв із ним, ніби запрошуючи до вальсу. Вітер обіймав листок, кружляв із ним, ніби запрошуючи до вальсу. Вітер обіймав листок, кружляв із ним, ніби запрошуючи до вальсу. Відблиски світла грали на його поверхні, а краплини ранкової роси, що ще хвилину тому трималися за ніжне стебельце, злітали в повітря й розсипалися невидимими перлинками. Відблиски світла грали на його поверхні, а краплини ранкової роси, що ще хвилину тому трималися за ніжне стебельце, злітали в повітря й розсипалися невидимими перлинками.
Відблиски світла грали на його поверхні, а краплини ранкової роси, що ще хвилину тому трималися за ніжне стебельце, злітали в повітря й розсипалися невидимими перлинками. Його політ був схожий на танець, сповнений світла й осінніх пахощів. Його політ був схожий на танець, сповнений світла й осінніх пахощів. Його політ був схожий на танець, сповнений світла й осінніх пахощів. І ось, доторкнувшись до землі, він тихо загорнувся в теплу ніжність осені. І ось, доторкнувшись до землі, він тихо загорнувся в теплу ніжність осені. І ось, доторкнувшись до землі, він тихо загорнувся в теплу ніжність осені. Текст завершено. Перевірмо весь диктант. Осінній танець листка. Осінь дихнула прохолодою. Один із листків, що ще вчора міцно тримався на гілці каштана, сьогодні відірвався й полетів назустріч вітру.
Він кружляв у повітрі, ловлячи на собі останні сонячні промені, що золотили його ніжні краї. На вигнутому стебельці ще тремтіли прозорі краплі роси. Листок плавно кружляв, розправляючи свої темно-коричневі долоні, і плив над землею, мов вільний птах. Вітер грався ним, підкидав, закручував у химерному візерунку, а він лише підкорявся цій грі, сповнений легкості й безтурботності. Вітер обіймав листок, кружляв із ним, ніби запрошуючи до вальсу. Відблиски світла грали на його поверхні, а краплини ранкової роси, що ще хвилину тому трималися за ніжне стебельце, злітали в повітря й розсипалися невидимими перлинками. Його політ був схожий на танець, сповнений світла й осінніх пахощів. І ось, доторкнувшись до землі, він тихо загорнувся в теплу ніжність осені. Наступний етап роботи – ще один вид оцінювання за групою результатів. Досліджує мовлення. Зараз виконайте тест за матеріалом, опрацьованим у другому семестрі. Запишіть: досліджує мовлення, тестові завдання. З першого по шосте завдання з вибором однієї правильної відповіді серед запропонованих варіантів оцінюється в один бал. З сьомого по дев'яте завдання на встановлення логічних пар, у яких містяться характеристики мовних явищ і приклади цих явищ. Треба співвіднести цей матеріал і до кожного рядка, позначеного цифрою, дібрати відповідник, позначений буквою. Правильність виконання кожного із завдань оцінюється двома балами. Перше завдання. Допущено пунктуаційну помилку при звертанні в реченні. А. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Б. З'явись, мій світлий дню, світанку мій рум'яний, збирай товаришів у коло полум'яне. В. Летіть, летіть, нестримні журавлі, через усі держави і кордони. Г. Ти живи, моя матінко мова.
Друге завдання. Вставним словом ускладнено речення. Розділові знаки пропущено. А. Світ здається неосяжним і повним таємниць. Б. Серцю кохати, на жаль, не накажеш. В. Безмірно жаль, що ніжність вже не в моді. Г. Одна з найдорогоцінніших рис людини – по-справжньому подякувати. Третє завдання. Однорідними означеннями ускладнено речення. Розділові знаки пропущено. А. Невеликі карі очі блищали з-під чорних брів. Б. Обережні приглушені кроки наполохали сарну. В. Бурхливе вранішнє море хлюпало в сонний берег. Г. Легка синювата пара здіймалася над розігрітою землею. Четверте завдання. Перед однорідними членами речення слід ставити двокрапку, а після них тире в реченні. Розділові знаки пропущено. А. Там, у верховітті, ходить зима, носить у синій пелені завірюху. Б. Тиша була переповнена всякими звуками. І дзвінкою піснею жайворонка, і дзижчанням польових мух, і тихим мелодійним шелестінням стиглого жита. В. Все навкіл, і трави, і дерева, і кущі, наче завмерло. Г. Повітря, рослини, води усі вславляють блакить. П'яте завдання. Визначте неповне речення. А. Говорити – не горох молотити. Б. Ставки – це блакитні очі землі. В. Вересень пахне яблуками, а жовтень – капустою. Г. Торгувати – не вареники їсти. Шосте завдання. Прочитайте речення. Кому треба поставити замість усіх цифр, окрім А один, Б два, В три, Г чотири, Д п'ять. Кобзар читали, перечитували, заучували на пам'ять і переписували в Києві, у Харкові, у Полтаві і в інших містах і селах по обидва боки Дніпра.
Сьоме завдання. Установіть відповідність між видом односкладного речення та прикладом. Вид односкладного речення. Перше. Неозначено особове. Друге. Означено особове. Третє. Безособове. Четверте. Узагальнено особове. Приклад. А. Коней на переправі не міняють. Б. Спинися, мить, зіграй сонату вічну. В. Семеро одного не ждуть. Г. Незабаром має світати. Д. По радіо повідомляють про нельотну погоду. Восьме завдання. Установіть відповідність між видом простого речення та прикладом. Вид простого речення. Перше. Односкладне. Друге. Непоширене. Третє. Ускладнене. Четверте. Неповне. Приклад. А. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Б. Моя любов чолом сягала неба. В. З безділля смуток. Г. Відлітають журавлі. Д. Нестерпний біль пекучого прозріння. Дев'яте завдання. Увідповідніть кожну умову відокремлення з прикладом. Умова відокремлення. Перше. Відокремлений додаток. Друге. Відокремлена обставина. Третє. Відокремлене означення. Четверте. Відокремлена прикладка. Різновид означення. Приклад. А. Десь далеко в полі, біля стежки, караокий соняшник стоїть. Б. А воно, могутнє світило, усе більше виповнювало собою світ. В. Ой, не клубочся, тумане, листя не вяль тополинне. Г. У нашому садку вже всі дерева відцвіли, окрім яблуні. Д. Співа трава, ніким ще не зім'ята, і вабить сном солодких таємниць. Тест завершено. Надішліть вашу роботу на перевірку.